Дискваліфікований з іншого світу — це те ще та зав'язочка. Головний герой надихався легендарним японським новелістом з неймовірно тяжкою долею.
Не надихався він і є, ну розумієш, це відсилка, омаж, паралель. Да, мене трошки бомбануло, але головний герой не надихався Осаму Дадзаєм. Він буквально являється Осаму Дадзаєм. Це омаж, пряма відсилка. Навіть в самому аніме його називають сенсей, в нього нема імені. Тому що всі чудово розуміють, що візуально, по поведінці, по думкам і по бажанню скоїти подвійне самогубство — це Осаму Дадзай. Тому що є характерні риси, які характеризують цього персонажа, бо все-таки в світі ми всі персонажі, і це нормально, нормально осучаснювати е, історичних постатей, не замикати їх в своїй епосі, а осучаснювати їх для сучасного покоління. І, наприклад, є такий фільм «Безславні кріпаки», який спочатку мав називатися «Тарас Шевченко. Перший самурай», який був про альтернативну історію про Шевченка. І, е, знаєте, мені подобається цей фільм, тому що він, можливо, дурнуватий, <laughs> але він хоча б веселий, принаймні для мене. А ще в дев'ятнадцятому році була виставка художника Олександра Грєхова під назвою «Квантовий стрибок Шевченка» на станції метро Тарас Шевченко, як, ух ти, як неочікувано, яка буквально показувала Тараса Григоровича Шевченка в образах там Девіда Бовві, Дарта Вейдера і інших культових постатей, фільмів, серіалів, книг. Тому що це нормально, осучаснювати це нормально, щоб ви могли асоціювати себе з цим автором, а не просто сумний дід, лисий, вусатий, сумний дід в кожухі, який думає, думає про український народ. Та я сумніваюся, що він взагалі так багато думав про український народ, як ви про це думаєте. І знаєте що? Люди почали прям різати ці картини. Чому? Зараз, напевно, люди ставляться до цього більш прихильно, але ну тоді чомусь людей це прям бомбануло. І тому ні, це не головний герой надихнувся Осаму Дадзаєм, це є Осаму Дадзай. Це він буквально. Я не хотів знімати ролик про це аніме, але <laughs> вибачте, ну мене трошки збісило. Я, я не маю нічого проти Кіміко, вона доволі якісно робить контент, як мінімум якісніше, ніж я, маленький долбойоб уєбан. А, знаєте, я думаю, що якби... Я, я трошки схожий на Осаму Дадзая, я би теж хотів би скоїти самогубство, але занадто сикливий для цього, тому далі мушу жити в цьому світі, який для мене чужий, або я для нього чужий. Ах, похуй. Взагалі-то похуй. Просто ще одна точка. Не треба романтизувати, тобто треба підходити до цього всього реалістичніше. Тобто ми скільки завгодно можемо романтизувати, наприклад, образи Чарльза Буковські чи Осаму Дадзая, але треба визнати. Вони цікаві як персонажі, але як люди вони кончені мудаки. Тому що Осаму Дадзай – це людина, яка дружилася на е, гейші, Йому сказали, ти не можеш бути з нею, і через дев'ять днів Осаму Дадзай намагався скоїти подвійне самогубство з власницею бара, дев'ятнадцятирічною дівчинкою, при тому, що дівчинка померла, а його врятували. І через те, що Осаму Дадзай був виходцем із благородної родини, дворянської родини, його відмазали. Хоча хотіли, знаєте, звинуватити, що він підбив, тому що буквально, буквально Осаму Дадзай підбив цю дівчинку на подвійне самогубство. І знаєте, що в кінці, в кінцевому результаті він все-таки одружився на цій гейші, яку кохав, а потім ця гейша йому зрадила. І через те він вирішив скоїти суїцид і вирішив повіситися, але в нього не вийшло. А потім в нього схватив апендицит. А потім через те, що він, йому вже давали препарат, який заснований на морфіні, він підсів на наркотики. Плодовитий рік писанини закінчився тим, що він <laughs> відлічувався в психлікарні, де його закрили буквально в кімнаті, де він буквально справлявся з цією ломкою і цим всім. Знаєте, да, в людини було важке життя, але, знаєте, в більшості випадків Осаму Дадзай сам винен в цьому. Є таке аніме, не моя провина, що я не популярна, але мені здається, саме в цьому твоя проблема. Тобі проблема, що ти не популярна, в твоєму баченні світу, твоєму відчутті, що може бути, звісно, травмуючим, але може бути прекрасним. Ти можеш теж написати прекрасні книги, як Осаму Дадзай, які були дивними і далеко не прекрасними, але для розуміння іншої сторони світу вони ахуєнні. Що Осаму Дадзай, що все-таки Чарльз Буковський, грязний реалізм, але я нікому не рекомендую жити як Осаму Дадзай. Хоча його спосіб життя і мислення можна пояснити якраз його психічним станом, його мозком. І там все складно, і там його визначніша робота втрачена людина, бракована людина, дискваліфікована людина. Багато назв однієї той самої роботи, якою всі захоплюються. Це ж буквально величезний, жирний психологічний діагноз. Що, звісно ж, для мене прекрасно, тому що, я не знаю, мене це... Мені подобається, розумієте? Такі дивні люди пишуть дивні роботи, які змушують тебе дивитися на життя по-іншому. Можливо, я би міг щось таке написати, але я занадто <laughs> лінивий, напевно. Просто Осаму Дадзай – це людина, яка одружилася з вчителькою, завела трьох дітей, кинула вчительку заради бездітної вдови і, і потім скоїла подвійне самогубство з цією жінкою.
Я не буду, я не буду захищати цю людину, вибачте, я не хочу захищати Осаму Дадзая. Я просто не хочу. Це так само дивитися, як, наприклад, Чарльз Буковський пиздить свою жінку ногами. Ну, не хочу, не надо жити так, як вони, не надо, будь ласка. Але, але творчість все-таки прекрасна і... Да, Телеграм, спасибі, Телеграм. Але все-таки, все-таки, якщо ми кажемо про аніме, то аніме прекрасне, тому що воно буквально передає е, цього персонажа на всі сто, з його бажанням постійно самовипалу, тому що в нього майже одне Х П і <laughs> велике, як там, сопротивлення, ну, коротше, його не беруть яди, тому що, ну, він, видно, перепробував все, щоб себе вбити. І на цьому і базується ця чорна комедія, бо це чорна комедія про чувака, який буквально хоче самовипала. І це одне з небагатьох аніме, де буквально описується е, вантажівка Чан, розумієте? Там буквально описується, чому, по якому принципу ця вантажівка приходить за людьми, тобто забракованими людьми. Забракованими людьми приїжджає вантажівка, щоб перемістити їх в інший світ. Тому що для свого вони були чужими. І там є як травмовані люди, так люди, які мають каліцтва, наприклад, людина, яка е, не могла ходити і все життя каталась на колясці. Так само є людина, яка народилась в багатій родині, але при тому вона хотіла вбивати. А їй забороняли вбивати. І на моменті, коли він пиздить ногами безхатька, приїжджає вантажівка, яка збиває, і він це зустрічає з усмішкою, розумієте? Тобто, якщо я, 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 я мав привзятість до цього аніме. Для мене це все одно якесь посереднє аніме, але з деяких моментів задумка автора була прекрасною стосовно того, що вантажівка приїжджає за бракованими людьми для цього світу, щоб перемістити їх в інший. І це просто, просто я... А ще там є кошка-дівка, там, там є кошка-жінка, блядь. І, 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 і <laughs> якщо в вашому аніме є кошка-жінка, я буду це дивитися. Просто... <laughs> Чи думаєш, що через груди? Ні, я, я люблю цього персонажа не через груди, а через ушки. І, блядь, тут це ж кішка-жінка, блядь. Що може бути краще, ніж кішка-жінка? <laughs> Не бути долбойобом чи анімешником, да, я згоден. В принципі, бачите, в мене навіть не вийшов огляд на це аніме. Бачите, в мене огляд скоріше на персонажа. Я не знаю, ладно, мене це стригернуло. Ну тригернуло, ну тригернуло. Ну хуй з ним, тригернуло. Я в будь-якому випадку не маю ніякої ненависті до авторки Кіміко. Немає. Я не дойобуюся, просто мене трошки бомбануло, і я висказав свою думку. Не надо казати, що я когось засираю. Спасибі за ваші коментарі. Хто цей ноунейм? Чи він в моїх рекомендаціях? Спасибо, твоя думка для мене дуже важлива.
Це завжди дякую. Я був Васка, ви на каналі Васка. Не підписуйтесь на цей канал, тому що хуй знає, що у цьому відбувається. Можливо, я напишу теж класну роботу е, в жанрі роман я. До речі, до речі. Осаму Дадзай писав е, в жанрі роман «Я роман». Тобто, буквально це роман як автобіографія з певними прикрашеннями власного життя і від персонажа, який являється вигаданим, але являється буквально прототипом головного героя. Тобто е, автора, автора, тому що це ж напівбіографічна робота. Це було конкретно популярно саме в Японії, хоча і в Англії я знаю тільки, що я романом можна назвати книги Чарльза Буковські, тому що він придумав собі персонажа, від якого веде розмову е, і розповідь історії, але насправді це напівбіографічні роботи самого Чарльза Буковські. А, і що, в принципі, аніме прикликається із цим жанром я романа, тому що, ну, у нас є персонаж, який, типу, Осаму Дадзай, але не називається, що це Осаму Дадзай, і де розповідається, ну, типу, напівфантастична історія, ну, типу, в цьому, в його ж світі це ж реальність, ну, типу, вибачте. А про що я? Я забувся. Come on, ладно, хуй з ним.